Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Burnix, я Віталь, і не повірите, сьогодні нова ігрушка, знову ж таки різноманітний контентик на моєму каналі. Сьогодні тестуємо ігру під назвою Stumble Guys. Немало популярна ігра, я думаю, багато хто з нею знайомий і, можливо, навіть багато хто з глядачів за вас, тобто її грав. Я колись давніше теж її бувало поігрував, але закинув, забув про ту ігру, а зараз от вирішив згадати, а чому би і ні, тим більше зараз Хеллоуінчик трошечки на носі, ну і вже пройшов, <laughs> правда, ну нічого, трошечки ти от. Тут у нас мені видали такий скінчик, дивіться, такий грозний скелетик, зараз вам покручу, покажу його, дивіться, прикольний такий, да. Ну і що там, ми сьогодні побігаємо, пограємо, я думаю, ну ви знаєте, в чому тут суть. Ми, коротше, стартуємо, тут є міні-ігри всякі, там треба від точки А в точку Б добігти, зі старту до фінішу, і буде нас спочатку людей, там, я не знаю, по-моєму, 30, і в самому кінці лишається тільки один переможець. Сьогодні постараємося виграти, взяти, значить, топ-1, і що, я вам побажаю приємного перегляду. Хто буде дивитися це відео, побажаю вам приємного апетиту, хто щось смакує. Ну а ми стартуємо, не будемо довго затримуватися. Полетіли. Так, я тут шукаю каточку, от 32 ігрока нам знайшло, правильно я сказав. У нас буде 30 людей, і що? І хтось один повинен вигравати, хтось один буде тащити. Тащити всю ігру. Ми маємо сьогодні постаратися плотненько і постараємося виграти. Я докладу всіх можливих зусиль, щоб це зробити. То от, забув сказати, будь ласка, прошу, активчику, друзі, лайки, підписки, дзвіночок ставте, бо тому що мені того дуже треба, знаєте, мене то дуже тішить. В минулих відосах мені писав навіть чувак, що дуже класний контент, там, так тримати, туди-сюди, я за то дуже вдячний. Ну та й що, зараз нам знайде каточку, та й ми будемо стартувати. Так, нам знайшло каточку, нарешті, все, загрузилося. Next up, значить що, у нас зараз шукається режимчик, наша міні-ігра, яку ми будемо грати, зараз нам щось знайде. І нас що, нас 32 людини, як я й говорив, і з тих 32 виграє найсильніший, тобто, не знаю, найвезучіший, найщасливіший, найсильніший, коротше, кому найбільше пощастить, хто більше покаже скілуху свою, то і виграє. Що, нам закинуло якийсь Stumble Cove, то от така от карта. Давайте тут все згадувати, я дуже давно в ту ігру не грав. Управління трошечки, правда, собі згадав перед серією, ну, щоб хоч щось вам тут показати, що я можу, що я вмію. <laughs> Бо тут зараз от би зайшов, нічого не вмію і що, вам би було не цікаво дивитися. А так, зараз я трошечки управління згадав, як тут грається, на джойстику собі підключив. До речі, та ігра є на телефони. Я спочатку, ну, я був в курсі, що вона є на телефони, я не знав, що вона є на компи, курче, я впав. <laughs> Я не знав, що та ігра є на компухтері. І от, тут дуже хороша тема, бо тому що я можу то якраз записувати для вас, в принципі, мені з комп'ютера зручно і грати, а тим часом я помаленьку просуваюся.
Стрибаємо тут по батутах, так. Тут багато ігроків, я сподіваюся, що ми зараз виграємо. Так, ага. Спанч Боб біжить, двійки, двійки. Чувачок. Є. Qualified, ми, коротше, пройшли цей етап. Пожежник тут стрибає, ти що, двійки? Ми можемо переключатися, дивитися, хто у нас тут ще бігає. Так, 8 чоловік пройшло, 16. Ми ще маємо зачекати, поки всі пройдуть. Ну, не всі, а 16 чоловік. Ну, а ті решту 16, що не добігли, то вибивають, виходить, так? О, пишіть в коменти, як вам та гра, чи вам сподобається, чи ні. Це от, якщо захочете продовження, якщо вам сподобається, то от, дайте, покажіть мені все, що вам сподобалось, там, напишіть якийсь комент або поставте просто лайк, я буду бачити, що вам сподобалось, і все, і буду знімати для вас наступні серійчки. А тим часом, от 14 ігроків, от тут двоє пожежників, відьма, залітають на фініш, і все, давай, заходь, братан, що ти стоїш? А він вимахується. Стоїть і вимахується. От там от чувачки скачуть, а він тут тягне резину. А ми так би вже могли приступити до наступного раунду. Нарешті, нарешті той пожежник зайшов. Чекав аж до посліднього. <laughs> Все, раунд over, значить, скільки в нас лишається людей? 16, правильно. Було у нас 32. Поділили нас на 2, просто бам, і все, і 16 чоловік лишилося. І зараз з тих 16 от будемо боротися. Далі, по-моєму, відсіється 8 чоловік, а далі буде фінал. Тобто, да, я думаю, ми до фіналу дійдемо. В принципі, до фіналу особо дойти не важко. Хоча тут зараз якась каналізація. Я ні разу в такому не був. Ще тут куча обнов повиходило в тій грі, я вже все забув, кажу, нічого не знаю вже, як тут правильно проходити і грати. Якусь піцу залутав, що вона мені дає, не знаю, без поняття. Трошечки застряг, то погано, бо тому що мене перегнали. Мене перегнали, чуваки вже спереді. Ага, я тут торможу, йо-моє. Треба швиденько летіти. Це от, щоб вони мене ніхто от, не опередив. Треба зайняти хоч якесь місце з 8, щоб мене не вибили. Та й прорвемося в фінал. І надіюсь, що виграємо. Буду старатися. Докладати зусиль. Поки що офігенно, офігенно виходить. Ай, блін. Затормозило щось мене, затормозило. Давай, давай, давай. Сюди. Сюди. Бам-бам-бам. Хорошо, красиво. Залітаємо. Тепер сюди. Блін, ну ми вроді вже багато пройшли. Ми багато проїхали вже тут по тій каналізації, нам лишається ще чуть-чуть. Давай, сюди, фініш. Yes. Я п'ятий, п'ятий. До речі, от було все одно ризиковано було, бо тому що ще чуть-чуть і могло би мене вибити. Ну, але якось я зміг, ти от, скілуху показав, <laughs> якої нема, бо тому що я в ту ігру давно не грав, треба скілуху ту набивати. Ну, я надіюсь, зараз цього фінал получиться. Будемо це от, надіятися. От, нам швиденько знайшло ігру. Містер Біст Disco Drop. Та ти що, Містер Біст і сюди добрався. Де його хіба нема?
Що тут робити? <laughs> Поясніть. Ага, трикутник. Я так розумію, що треба. Ай, бляха! Я думав, на трикутник треба стрибати, а то, оказується, на трикутник не можна вставати. Ну, я не знав, ну ви що. Звідки я можу знати ті правила в тих іграх, я ні разу не грав. Ну, до наступного разу будемо знати, на наступну каточку. Що, ми зайняли, значить, яке місце? Третій раунд кваліфіковано, а місце нам не показали. Яке? Ну, та й ладно, давайте ці от, халяву можна забрати. До речі, у мене тут куча халяви всякої, можна подивитися, теж рулеточки покрутити. Тут в ігрі в тій куча всяких скінів. У мене вроді даже є парочку, бо тому що я давніше грав. Ну давайте сюди, Lucky Wheel, крутанем. Чому би ні? Зараз вам цікаво буде, що мені випаде, інтересно. Що мені випаде? Давай щось файне. Special пролетів. Ну, rare база, рідкісний. Ну, то ще, до речі, нормально, бо могла би і комонка випасти. Окей. То ми залутали. Може, ще десь щось є. Зараз швиденько так прогорнемо, подивимося. Вроді нема. Вроді не бачу, хіба тут халява була одна. А решту. Ага, може, місії я виконував, та, і тут теж якась халявка. Давайте заберемо. Все, нема. А, ні-ні-ні, є, зараз ми заберемо. Відкриємо ще отут. Stumble Guys, щось якийсь той во самий коробочка. А ну, що нас тут чекає? Скінчик отакий, до речі, прикольний. Випала анімація. Вау. Ото прикольно, кстати. Того емоція, точніше. Емоція, анімація. Так, ще в нас є дві коробочки. Лутаємо. Подивимося, що в нас тут. Я, до речі, файно якраз згадав про ту ігру, бо кажу, Хеллоуінчик тут був недавно. І тут всякі обновки завезли, всяку халяву, і то прикольно залутати. Ще одна коробочка. Є! Мені скінчик дався отакого фермера, правильно? Він в мене є тепер. Вроді да, вроді є. Можна зараз його вдягнути, подивитися на нього. Бо оцей от скінчик скелетика, звісно, класний, але, по-моєму, він є в багатьох ігроків, тому що його роздавали безкоштовно всім. Ага, ще якусь анімку мені дали, знову анімацію, емоцію. А давайте зараз нашого чоловічка спорядимо. Виберемо для нього якийсь скінчик. Ну, взагалі, в принципі, той скелетик, напевно, саме найкращий. Я не знаю, тут особо так дуже нічого нема. Ну, то от не дуже класний скін, оцей так собі. Хіба, ну, той от, до речі, прикольний. Давайте візьмемо його, хай буде. Інтересний такий скінчик, колір шкіри не міняємо. Емоції. Емоції, емоції. Ага, отакий вот танець. Ну то, блін, я думав, що то щось не то. Думав, що то щось не то. Та, в принципі, от нормально, мені подобається те, що в мене є. Давайте стартуємо ще одну каточку, трошки преобразилися, стали фермером. <laughs> Кабалюха вділи на голову такий солом'яний чоловічок.
Давайте стартуємо, ще одну каточку зіграємо, подивимося, що з того получиться. Полетіли. Давайте зараз докладаємо всіх зусиль, постараємося зайняти топ-1. В першому раундику у нас не вийшло, ну та нічого, я думаю, зараз ми отак пограємо. Каточки дві. Ну, поки не займемо топ-1, то тоді, я думаю, ці от, будемо грати. Я зараз кажу, от буду старатися все, робити все можливе, а тим часом у нас що? Я не замітив, як той режимчик називається, ну у нас тут всякі НЛО, інопланетяни, звуки всякі стрьомненькі, то ух ти, блін, навалили тут, во, значить. Ну що, давайте через тіла зараз пригати, стрибати. Нам треба зараз от сюди швиденько заскочити. Я встигну? Встигну, супер. Так, то я встиг діло. Погнали вперед. Ой-ой-ой, ті вони так підкидують жорстко, нічого собі. Ой-ой-ой-ой. А я надіюсь, вони мене там нікуди не заберуть там до себе <laughs> на Марс. Не хочу, не хочу туди до них, мені і тут добре. Все, давайте, давайте, треба швиденько встигнути сюди. Оп, є. Тепер вроді сюди. Правильно. Красиво, красиво. Все, і тепер сюди от біжимо. Поки що, ну то поки що не напряжно, бо нас от 16 чоловік. <gasps> Ого, як мене підкинуло. Та ти що, в принципі, мені то і зіграло на руку. Фініш. Перше місце зайняв вообще спокійно. Такими темпами можна і топ-1 брати, я думаю, то не зіставить якихось проблем. А тим часом от тут двоє чувачки біжуть, біжуть, і давайте ми тоді. Ой-ой-ой, як полетів скелетончик, та ти що? Я думаю, ми зараз той от зачекаємо, поки вони то пройдуть, і що, приступаємо до наступного раунду. Так, раунд закінчився, все, решту чувачків, які не встигли пройти, їх вибило. Ну, та що зробиш? Не встигли вони пробігти, а виграють тільки ті, хто встигли, ну то логічно. <laughs> 16 чоловік нас залишилося. Ну та й зараз нам знайде якусь нову і міні-гру. Давайте разом подивимося, що там у нас буде. Щось треба цікавеньке таке, що ми не грали ще. Що нам знайде? Ага, от, кстати, отого вроді не було ще. Paint Splash, ото щось цікаве. По-моєму, ті валіки, от я раніше пам'ятаю, то воно трошечки підтормажує оті от краска оця. Ми трошечки тормозимо об неї, блін, ми впали вниз. Треба вертатися швиденько, бо у нас 8 чоловік. І 8 чоловік, і що? І ми в самому ззаді, то дуже погано, тому що треба нам вигравати. Ні в якому разі програвати не потрібно нам, я постараюсь, щоб ми виграли. Давайте сюди, оп, швиденько паркуримо таким способом. Валіки знову тут от, всякі малярки, малярки, оп, оп, пробігли. Ай-яй-яй-яй, мене зараз ззаді. Ай, фух, встиг. Ледве-ледве, мене там ззаді вже хотіло чіпити, вдарити. Но я якось зміг, той от, відбігти вчасно. А сюди, сюди теж допригнув. Yes. Ай, блін, отут. Тут біда, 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 біда. Чуваки, чуваки, то біда. Давай, давай, я зможу. Yes, yes. Ми зайняли третє місце, добігли. Фух, ото вже прям було, слухайте, напряжно, реально прям ризиковано. Так, мене то трошечки взяло, так скажем, знаєте, адреналінчика схопив такого. Но я думаю, зараз той вот, 8 чоловік нас лишається.
Фу, постараємося зараз виграти. Я думаю, вийде, все вийде. Ми віримо в себе, я вірю в себе. Постараємося зараз от всі, ти от. Моцним, зараз, з моцною мотивацією фігачимо, і я думаю, ми виграємо. Зараз нам знайде нову міні-гру, та й продовжимо вже там. Фінал. А фінал у нас відбудеться, ніфіга собі, на блокдеші. Слухайте, тут то дуже класний, той от, міні-гра класна. Я її пам'ятаю, ми колись той от, давно грали з друзями на тій карті. Вона популярна, вже старенька така. Ця карта, той міні-режимчик, але він не відміняє того, що він складний. Якраз фінал на ньому дуже класно, цікаво грати, бо тому що от тут ті кубики стають все більші і більші, їх треба перепригувати, перестрибувати, тут щось старатися, крутитися. Ну, один чувак, до речі, вибив якимось чином, не знаю. Тут, в принципі, спочатку нічого важкого нема, ну якось чуваку не повезло, напевно, він вибив. Так, ну мене то питання не колише, мене колише то, чи я пройду, чи ні. Ну я постараюся. Так, туди, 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 швиденько пробігли. Ой-ой-ой, там, по-моєму, багато типів відсіяло. Ну, багато не багато, ну ще хтось один вилетів. Так, то ми пройшли. Тепер сюди. Та ну нафіг! Щось мені якихось раків закинуло, отаких ігроків проти мене закинуло. Ну а мені пофіг, головне, що я виграв, чуваки, перше місце ми зайняли топ-1. То не може не тішити, то взагалі супер. Перше місце нам дали. Насипали всякі плюшечки, кубки нам дали, ага. Так, ну я то все діло поняв, добре. Угу. Stumble Pass, щось там, якийсь рівень. Тут ще пас є, точняк, точняк. Раніше того не було, вони зараз позавозили тих обновочок, що тут попробуй розберися. До речі, хотів якраз попросити, хто по тій ігрушці шарить, щось може більше знаєте, та й по-любому знаєте більше, ніж я, тому що я особо тут не знаю нічого. Може тут є всякі івенти, щось цікавіше, щоб пограти, то пишіть коментарі, я прочитаю, все прочитаю, і якщо вам сподобається, напишіть, що мені тут пограти, чим мені тут зайнятись, і ми будемо грати з вами. Та можна і з вами пограти. <laughs> Я, до речі, в планах, якщо вам дійсно та гра зайде, то зіграю, значить, з той от колегою своєю Любомиром. То ми, я думаю, можемо то записати, в принципі, без проблем. Ну, а так, той от, в принципі, можна закруглятися. Сьогодні зайняли топ-1, красивенько. Такий коротенький відосик для вас. Ну, якраз цей от тестовий пілотний випуск. Заціните, як вам зайшло чи не зайшло. Ну а ми будемо на тому завершувати, значить. Я вам побажаю всього найкращого. Дякую, що дивились це відео, дякую за перегляд, що були протягом цього часу зі мною, приділили мені увагу. Ще попрошу вас тоді, якщо уж так приділили мені увагу, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк якогось, напишіть коментарі. Я дуже вдячний за коменти, прям читаю всі. Всі, їх небагато, але я всі читаю. Дуже дякую вам за них, якщо якийсь актив проявляєте. Ну, а я не буду довго говорити. Я ще раз дякую за перегляд. Всього вам найкращого, будьте здорові і всім пока.